Привіт, мої дорогі підписчики. Я, як обіцяв вам відео по самому ефективному такому безперебойнику, яка на даний момент доступна для всіх. Ну, як для всіх. І я хочу вам показати. Є у мене автомобіль такий Chevrolet Volt першого покоління. І в ньому є батарейка дуже велика. І от є такі ем, люди, яких з плечей ростуть руки, роблять таку коробочку, виводять з триста шістдесят вольт постійної напруги, перетворюють в двісті двадцять вісім кіловат. Це я все веду через стінку в гараж. І зараз я вам продемонструю, як це все працює. Готові? Включаємо. Заводимо автомобіль. Для того, щоб активувати заряд. І йдемо в щитову для тесту. Ось щитова. Ми зараз бачимо навантаження там, де буде безпер... цей модний безперебойник. Тобто вольтаж із сіті, напруга двісті двадцять дев'ять, п'ять і три ампера і п'ятдесят герц. Тут виведено хитро таким автоматом, який сам буде автоматично переключати. Ми обозначаємо як генератор машину. От ми сюди її завели. Це прибор для навантаження. І ми зараз потушимо ввідний автомат. Це ввідний автомат, ми його тушимо і зараз подивимося, що буде. Зразу все переходить на генератор, автоматично все переключається. Все потушно, як ми бачимо, ніде нічого, ніякої напруги. І у нас йде на це все на безперебійник. Живлення. Ось живлення у нас йде. У нас вже є живлення тут і на котел, на всі контура. І зараз ми підемо в квартиру, це все випробуємо. Так, навантаження. Кажуть, та що там включив? Навантаження чотири і вісім ампера, тобто працюють холодильники і все, що в квартирі, бойлер, холодильник і так далі. Зараз ми подивимося, як воно все працює. Пішли.
І так, ми в квартирі. Показую. Світло тут працює скрізь. Бойлер, як ми бачимо, вімкнений. Зараз на ньому шістдесят дев'ять градусів. Далі йдемо. Світло по всій квартирі працює. Я під'єднав духовку, е- індукційну плиту. Вона трьохфазна, але на одній фазі дві конфорки тільки буде працювати. Ну, можемо поставити сковородку, там включити. І все буде працювати. Все працює. Чуємо такий звук.
Привіт.
І холодильник. Холодильник теж працює. Все працює. Все досить дов-, м, всі задоволені, прибори не матюкаються, ніяких помилок не видають. Все. Мікроволновку я не підключав. Це, я думаю, зайва річ.
Ну що, переселенців? Що думаєш?
Підписуємося на канал, ставимо лайки. Кому цікаво, пишіть, буду відповідати.
Що стоїть?